Всіх вітаю на каналі Crossfire, і я його другий ведучий, шиза адміна, яка конкретно прогресувала. Будемо знайомі. Після огляду на кумедний і непотрібний Sharp Aquos R шість Siege я вирішив продовжити розносити мобілки. Ви можете, звісно, спитати, чому б не шукати навпаки щось хороше у них. А я відповім, що мені по кайфу. Я міняю мобілки як рукавички і перемацав реально багато чого. Саме в пошуку того самого смарта, котре я зможу назвати топом за свої кошти особисто для себе. Одним з таких міг стати Galaxy s двадцять fe, бо він має флагманський проц, нормальні камери, відносно невеликі габарити та батарею в чотири тисячі п'ятсот ампер годин, чи ще міліампер годин, то неважливо. Ну, тобто за свої п'ять-шість тисяч це доволі нормальний набір характеристик. Тож я вирішив, що треба спробувати ще раз. У мене був колись зелененький і виглядав прикольно. Коротше, починалося доволі нормально. Я тупо все налаштував, отримав приємний телефон і вирішив, що все ок. Ну, дійсно, після дванадцятого айфону та Pixel п'ять це відчувалось доволі нормально. Камери, може, трохи зовсім гірші, ну, але нічого. Єдине, що не подобалось, то батарейка. Вона ледве давала три години дисплею, що капець як мало. Ну нічого, руки-крюки на місці, відкривачка телефонів теж є, та і клей для кришки присутній. Коротше, замовив нормальну батарейку, я від цього виробника ставив у айфон, і вони прям дуже добре себе показували. Замінив, заліпив і отримав аж чотири години екрану. Ну, знаєте, чисто така перша думка із серії, та якого ж дідька? Бо от особисто мені потрібно хоча б п'ять-шість годин, цього більш ніж вистачає. Ну, то й ладно, планктон є офісний, зарядками затикане все, що можливо, паверів з часів відключень теж достатньо, нема чого перейматись. Користуюсь телефоном далі. Знімаю огляди, все майже подобається, і тут ця падлюка починає нереально тупити. В цей момент на мене нахлинули в'єтнамські флешбеки з часів користування Galaxy S вісім на Exynos, коли смарт з часом починав настільки робити мізки, що це просто жах якийсь. Відчувши цей неприємний присмак найобу в дупі, я зрозумів, що проблема цих мерзенних процесорів от взагалі нікуди не ділась. Як були гіршими в плані енергоефективності та швидкості роботи, так і лишились. Блять. Окей, давайте абстрагуємось від серця цього смарта, який на сто відсотків містить лайно, та подивимось на сам телефон. От тут він собі такий гарний, приємний, з дисплеєм на сто двадцять герц, мені навіть пощастило його отримати без вигорання. Сканер відбитку під дисплеєм працює теж нормально, особисто мене бісив менше за Touch ай ді в айфонах. Тож, тактильно телефон абсолютно окейний. Для тих, кому важливо пограти на мобілці, я теж зробив декілька тестів. Розпочнемо з мого улюбленого тесту на Titan Quest, бо з якоїсь причини ця гра доволі сильно навантажує графікою, хоча б здавалось, еге ж. При максималці бачимо доволі цікавий розкид фепесів від шістдесяти до дев'яноста. Грати приємно, але б я зафіксував на шістдесят та не парився, цього більш ніж достатньо. Танки Blitz на диво також мають орієнтовно вісімдесят кадрів на абсолютних ультрах. Але є інколи час від часу тупняки, тож краще якісь налаштування посунути вниз і буде взагалі бомба.
Пограти на цьому телефоні більш ніж можливо і навіть з задоволенням. А ми йдемо далі. А от щоб пограти у War Thunder, то треба виставляти усе на середній. В такому випадку отримаємо п'ятдесят-шістдесят кадрів, грати можна і доволі плавно. З часом можуть бути певні моменти через перегрів, але не можу сказати, що вони сильно якось впливають, так що грати більш ніж можливо. А тепер камери. У S двадцять F E доволі адекватний набір камер на сьогоднішній день. Основа, телевик та ультраширик. Основа та ширик на дванадцять мегапікселів, а от телевик з зумом ікс три на вісім мегапікселів. Доступна зйомка відео максимум до чотири ка шістдесят еф пі ес, порівнювати буду його з віддаленим родичем, а саме Galaxy Note двадцять, у якого такий самий набір камер. Тільки телевик реалізовано на базі кропу шістдесятичотирьохмегапіксельного сенсора, що, як на мене, дивно, але давайте тестити, як це працює насправді. Почнемо з фото у нормальному освітленні і між ними майже ніякої різниці. Можливо, Note двадцять трохи краще виглядає, але я впевнений, що це через різницю у чіпсетах. Де Note точно перемагає, так це у нічній зйомці. Мало того, що стокова обробка виглядає гарніше, так ще й можливість поставити гекам і він буде працювати. Додаткові модулі також більше сподобались саме на Note двадцять, вони просто якісніше. Що дивний ікс три модуль, що ультраширик. Але це зовсім не означає, що камери S двадцять F E погані, вони просто нормальні для своєї ціни. І що саме головне, юзабельні.
Обидва телефони, чотири ка тридцять кадрів, таке собі освітлення, бо вже вечоріє. Оп, нуль п'ять, один ікс і ікс три. Ну і відео при майже відсутньому світлі, ті самі чотири ка тридцять еф пі ес. Оцінюємо звук, стабілізацію. Хоп-хоп, ультраширококутний. Хоп-хоп, звичайний. Де там фокус? О, є фокус. І ікс три.
Висновок доволі простий. За ці кошти телефон бімба, якщо взяти на снапі вісімсот шістдесят п'ять. Бо інакше це не смарт, а така люта глина, що я просто не можу. Дякую за перегляд.